Доброго дня! Отримали таке замовлення від хлопців на подарунок для побратима. Ось, подивіться, гравіювання на нержавійці. Так, покажу вам ще самий, самий наливатор. Під шість стаканчиків з вбудованим акум- акумулятором. Давайте я вам продемонструю. Розкладаємо стакани. Так, тут ми регулюємо подачу нашої рідини. Ставимо тридцять грам і емітуємо наливання. Ось так працює. Кого зацікавило, звертайтеся за номером, вказаним в шапці профіля, або можна перейти за посиланням Q R-кода. Всім вдалого дня!